Друзі, ця поїздка на схід, вона має такі якісь особливе значення для мене в цей раз, тому що я зустрів тут двох своїх дуже таких людей, які, ну, прям дорогі мені. Це мій однокашник, з яким ми сиділи з першого класу. Це його побратим Діма, А це Олег.
Діма.
І тому, ну як, ну як, ну як не зустріть друга, це 63-я бригада. І як не порадувати їх вашими коробками тепла. Тому, друзі, я як той тут місний Санта-Клаус, <laughs> пропоную. Причому, Олежа, я пропоную брати коробки побільше, бо всі стісняються. Давай хоч ти покажи приклад, як це робиться правильно.
Не питання.
Давай. А ну-ка.
За стіною душа, за душею тоска.
Охо, дійсно, саму велику вибрав.
Тягне в болото.
Так, чик, у нас буде розпаковочка. Дімчик, вибирай.
Тебе я нікому за що не
Та-тара. Ух ти. Ух ти, йома. Це сухі душі. Да? Там що-то ще є таке цікаве. Ага, Дімончик теж підключився, теж правильно. Красавчики. Опа, ще й ковбаса. Ну, слушай, Олежа тут бахнув тут. Ви знаєте, от дуже прошу, не кладіть сало, не кладіть ковбасу. Ну, реально, воно може пропасти. Будь ласка. Я розумію, що ви хочете зігріти цих хлопців, але. Так. Следующая распаковочка. Добрий. Так, Дімасик. Чик, балончики газові. Ну, до речі, балончики газові теж. Треба з ними бути акуратненькими. Цілий кульок?
Да.
Бомба ракета вообще. Полуска не солена. Дякуємо, друзі, ми щиро дякуємо вам за вашу допомогу, за ваші коробки тепла. Всім побратимам хлопців ми теж передамо. Тому, хлопці, це вітання вам від всієї України. Це вся Україна присилає ці посилочки. Вона довірила мені передавати це тепло їх, тому передаю вам вітання від всіх українців. І хочу сказати, що долучаються всі, підтримують всі. Не забувайте, ви не одні, що у вас є тил, який вас підтримує.
Дякую.
Тому віримо в вас, в Збройні Сили України, віримо в Україну, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Красавчики працюють.